Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Отже, це фейк-контроль на хвилі Українського радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. А у соцмережах знову шириться провокаційне фото, нібито бабуся президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн у тисяча дев'ятсот сороковому році тисне руку самому Адольфу Гітлеру. Автори дописів не шкодують емоційних коментарів, аби підживити теорію про спадкову зіпсутість політики Європейського Союзу.
Цю вигадану історію російських пропагандистів ми вже розбирали кілька років тому в нашій програмі, але вона знову і знову потрапляє в соцмережі, і наші слухачі цікавляться, чи є в ній бодай дещиця правди. Про це сьогодні й поговоримо.
Річ у тім, що поширюваний в інтернеті знімок був зроблений у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і зображує іншу жінку, яка жодного стосунку до родини фон дер Ляєн не має. Однак російська пропаганда охоче розкручує цей сюжет, аби дискредитувати одну з ключових фігур у європейській політиці, яка послідовно підтримує Україну і виступає проти Кремля.
Чому саме навколо Урсули фон дер Ляєн вирують подібні фейки? Яку роль відіграє образ однієї картинки в інформаційних атаках і як звичайний користувач може перевірити їхню достовірність? Про це ми розпитали у фактчекерки, тобто експертки з перевірки фактів проєкту «Гвара Медіа» Ольги Яковлєвої.
Насамперед розберімося, в чому полягає суть історії і чому в інтернеті почали поширювати фото Гітлера з жінкою, яку називають бабусею Урсули фон дер Ляєн.
Власне, це фото потрапило на перевірку, і ми, коли почали досліджувати його, то з'ясувалося, що зовсім нещодавно, четвертого вересня, такий собі користувач Вано Шаламов в соцмережі X його опублікував. Але насправді пік поширення цієї дезінформації російською пропагандою припав на березень минулого року. Тоді його поширили, зокрема, екс-очільник Роскосмосу Рогозін, який нині там керує центром спецпризначення так званого безпілотних систем російської армії Барс Сармат, і також поширив такий собі Олександр Семченко, який наразі перебуває в розшуку ес бе у. Раніше він проживав в Києві, він був дотичний до діяльності так званої забороненої партії держави. От, власне, вони, коли поширили це фото, воно досить потужно розлетілося на той момент, було підхоплено різними анонімними пабліками. Але справа в тому, що поширили вони не саме фото, а поширили вони скріншот публікації в соцмережі X американського політолога і публіциста Нормана Фінкельштейна. І, власне, його можна називати першоджерелом поширення цієї інформації, але сталося це ще раніше, в листопаді двадцять третього року. Тобто маємо такий фейк, розтягнутий в часі. От Норман Фінкельштейн, коли поширив цю інформацію, вона також достатньо швидко розлетілася в соцмережі X. Зараз вона взагалі, кількість переглядів цієї публікації становить два і три мільйони. Ну, тобто, власне, звідти і пішла ця дезінформація. Чому Фінкельштейн її поширив? Ну, ймовірно, тому що він публічно висловлює свою критичну позицію стосовно діяльності західних інституцій, таких як Є С і НАТО. Ну і, власне, Урсула фон дер Ляєн є символом саме тієї, да, політичної сили, яку він атакує. А чому поширили російські пропагандисти? Тут вже трошки інша історія. Чому його поширили зараз? Ми можемо тільки припускати, але я так думаю, що, ймовірно, це може бути пов'язано з анонсованим дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Р Ф. І, власне, можливо, це такий собі підігрів від російських пропагандистів, які намагаються дискредитувати лідерку Є С.
Президентка Єврокомісії, тобто керівниця уряду Євросоюзу Урсула фон дер Ляєн, одна з найбільш помітних європейських політикинь. Вона відкрито підтримує Україну. Чому ж вона стала такою незручною для російської пропаганди і яку мету переслідує цей фейк, пояснює експертка Ольга Яковлева.
Чому російська пропаганда має інтерес до персони Урсули фон дер Ляєн? Ну, власне, тому що вона уособлює навіть не одну державу, а вона уособлює всю Європейську комісію, яка, власне, є двигуном санкцій проти Росії, програм підтримки України, поставок зброї, макрофінансової допомоги. Відповідно, дискредитація її на міжнародній арені входить до пулу інтересів російської пропаганди, адже, ну, саме її підписи стоять під ключовими рішеннями, які реально послабили вже економіку Росії. Ми сподіваємося, що дев'ятнадцятий пакет санкцій ще більше її ослабить. На відміну від багатьох політиків, які дозволяють собі такі коливання або м'які заяви, фон дер Ляєн говорить чітко: підтримка України не обговорюється, вона триватиме стільки, скільки потрібно. Росія агресор, Путін має відповісти. І, власне, оця її позиція, вона робить її символом такої єдності Заходу. Мета, в принципі, очевидна: дискредитувати пані президентку Єврокомісії через асоціацію з нацизмом. Це вже ж постійна історія, що у російської пропаганди будь-який опонент, на нього вішається автоматично ярлик фашист-нацист. І для масової аудиторії саме ось така спорідненість із Гітлером є доволі сильним емоційним тригером. Чому подібні фейки працюють? Вони працюють, бо замість аргументів про санкції, політику, пропаганда просто пропонує картинку. Да? Ось її родина пов'язана з Гітлером, значить вона нацистка. Доволі простий меседж, який легко вкласти в голову людини, яка не хоче сильно розбиратися в європейській політиці. І це простіше засвоюється, ніж якісь складні політичні там тексти чи складні якісь фейки. Чому картинка так швидко і масово розлітається? Ну, по-перше, ми говоримо про візуальний вплив. Фото зазвичай сприймається як беззаперечний доказ, ну навіть якщо воно фейкове чи вирване з контексту, але тим не менше. І люди набагато швидше і легше вірять картинці, аніж тексту з поясненням. Вірусність в соцмережах обумовлена тим, що зображення знову ж таки поширюється набагато швидше за статті. По статті ще треба переходити, читати, щось там досліджувати, можливо, якщо людина має на то час і інтерес. Картинка просто викликає емоцію, її, відповідно, дуже швидко на емоціях люди поширюють.
Картинка з неправдивим підписом зазвичай розповсюджується швидше і ширше, ніж будь-яке подальше спростування. Які прості кроки допоможуть вам самостійно перевірити подібні зображення та не потрапляти на гачок маніпуляцій? Слухаємо поради фактчекерки Ольги Яковлевої.
По-перше, насторожитися, якщо картинка старіша за новину або з'являється в іншому контексті, наприклад, там в архівах чи статтях про зовсім інші події, то це доволі сильний сигнал для маніпуляції. Наприклад, да, якщо свіжий скандал пов'язаний з ілюстрацією, в даному випадку зображенням тридцятих-сорокових років минулого століття, без пояснень джерела, то вже варто насторожитися. Це би явно виплило десь раніше, якби це реально було би правдою. Далі ми звертаємо увагу на те, чи є в описі, чи вказане джерело. Архів, музей, офіційна установа. Бо якщо йдеться про справжні історичні фото, вони завжди мають підпис, дату, автора чи номер фонду. Так як ми, власне, навели приклад з тим фото, яке знайшли, на якому не бабуся Урсули фон дер Ляєн, а Гільдегард Занд. Є опис цього фото, вказана локація, вказаний рік. Ну і, власне, є джерело цього фото, де воно зберігається – архіви Східної Пруссії. Далі просте правило: бачиш шокуючу картинку, принаймні ту, яка викликає в тебе якусь реакцію, не треба її одразу поширювати. Будь ласка, загугліть, будь ласка, скористайтеся зворотнім пошуком за зображенням. Це дуже швидко насправді зробити, на це витратити кілька хвилин. Подивіться, де воно вперше з'явилося, чи згадується про нього в ЗМІ, а про цей кейс точно вже написали досить багато фактчекерів і ЗМІ новинні також про це писали, і ви обов'язково знайдете спростування. Ну, тобто витратити всього кілька хвилин на перевірку інформації – це не складно. Але фейки поширюються саме тому, що люди цього не роблять, вони діляться на емоціях. А от якщо зробити паузу все-таки, перевірити, то от такий маленький крок з вашого боку, але це вже є протидією поширенню дезінформації, зокрема від російських пропагандистів.
Це можна ще назвати вчасно зупинитися. І ось ця пауза в кілька секунд, вона дозволяє обміркувати, ну і далі зробити відповідний крок, який залежатиме від того, що ви побачили, почули і дізналися про ту чи іншу інформацію. Ми почули коментарі та поради фактчекерки проєкту «Гвара Медіа» Ольги Яковлевої.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.